Вправи на спритність, гирі, бойове мистецтва та прийоми самозахисту. Просто неба на спортивному майданчику курсанти демонструють майбутнім абітурієнтам свої уміння та досягнення. Анна Мірошниченко – третєкурсниця університету внутрішніх справ. Дівчина з тринадцяти років займається карате. Вона майстриня спорту з козацького двобою.
Показовий виступ з також каратистом, він з Кіровограду. З ним показували комплекс ката, а ще з Хомяком Іваном показували куміте, тобто там прийоми самозахисту. Я це роблю для себе, мені це подобається, я в захваті від цього, тому і роблю це.
Старшокласникам презентували виш, який готує правоохоронців, розповіли про факультети та спеціальності, за якими навчають фахівців. Крім того, на території розташували локації з демонстрацією найсучасних спеціальних сил і засобів, які є у розпорядженні національної поліції.
Кісточка — це для того, що, наприклад, ось е, забитий ваш слід, наприклад, його трошки прочистити.
Це рюкзак брічера. Брічер – це <clears throat> особа, яка відповідає за відкриття приміщення, який оцінює, наприклад, двері, там, грати якісь, і вирішує, чим саме від, від, відмикати приміщення. Це все сучасне обладнання, це все, це американська фірма п'ять одинадцять. Коштують дані набори дуже дорого, тому що вони виготовлені з спеціальної сталі, яка не гнеться, яка не, не ламається, яка, ну, буде служити довго.
Знайомитись із вишем абітурієнти почали з самого ранку. Поки ходили, дивились та вирішували квести, зголодніли. Аби голодний шлунок не відволікав, юним відвідувачам організатори розгорнули справжню польову кухню.
Сьогодні ми годуємо кашею з польовою кашею, з польової кухні та чаєм.
На обід кухарі підготували гречану кашу з м'ясом та чай із пиріжками. Гості заходу охоче діляться враженнями від страв.
Смачно.
Дуже.
Смачно.
Університет одночасно відкрив двері для старшокласників Кропивницького та Кривого Рогу. Відвідали виш понад шістсот п'ятдесят школярів. Майбутні абітурієнти вже рішуче налаштовані поповнити лави курсантів.
Я побачила свою мрію в очі, а саме Донецький державний університет внутрішніх справ. Недавно вони приїжджали до нас з профорієнтаційним заходом, що більше мене ще більше замотивувало саме вибрати саме цей факультет, саме цю спеціальність, яка, яка дає право захищати людину. І дуже вірю, що ця мрія збудеться.
Дуже класно. Все оце розказують, все, на все відповідають.
Дуже добре, е, класно, всі добрі, всі відкривають свою душу.
Мене зацікавило дуже локація з відбитками, з відбитками пальців, тому що е, ну, це криміналістика, пов'язана з криміналістикою. Мене дуже зацікавив цей факультет. Я б хотіла вступити на криміналістику.
Андрій Рибалкін, декан факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції, розказує, як виховують спеціалістів в навчальному закладі.
На сьогоднішній день факультет підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції готує спеціалістів високого фаху, оскільки саме оперуповноважені карного розшуку в умовах оперативної, оперативного ризику прибувають першими на місце події. І тому ми велику увагу приділяємо фізичній підготовці, комунікативним особливостям, тобто спілкуванню з людьми. Також ми зараз активно розвиваємо напрям кібербезпеки в рамках нашого факультету і можу відзначити, що курсанти нашого університету сьогодні вже приймають активну участь в боротьбі в кіберпросторі з агресією, з агресивними проявами нашого зовнішнього ворога.
Акцію «День відкритих дверей» у виші влаштували до Дня юриста. Професійне свято юристи та правники відзначають вже чверть сторіччя поспіль.
Сьогодні ювілей цього професійного свята всіх правників України. Тому ми приурочили саме сьогодні День відкритих дверей з метою якраз посвятити всіх саме в цю важливу, надважливішу професію для України. Ми запросили дітей Кіровоградщини і інших регіонів для того, щоб ознайомити з нашими потужностями, з нашими можливостями.
Насамкінець акції переможців квестів нагородили грамотами та ексклюзивним мерчем. Олексій Меркулов, Кропивницький, Донеччина T V.